Історичне походження Пасхи. Про це ми читаємо в книзі «Вихід», розділ 11 і 12. Пасха, єврейською Песах, виникла під час виходу ізраїльського народу із Єгипту після 430 років рабства. Це була ніч визволення, коли Бог послав 10-ту кару на Єгипет, але Бог пообіцяв врятувати кожного, хто принесе в жертву однорічного ягня без вади, намаже його кров'ю одвірки дверей і залишиться вдома під цією кров'ю. Вихід 12 розділ 13 вірш каже, що я побачу кров і пройду повз вас. Тому це перша Пасха, коли смерть проходить повз дому, захищеного кров'ю Агнця. І це була свята постанова. Бог повелів щороку згадувати це велике спасіння, як нагадання про його вірність, милість і силу. Але насправді цей пасхальний агнець – це прообраз Ісуса Христа. Ісус – справжній пасхальний агнець. Він в своїй особі виконав всю глибину цього прообразу. Давайте порівняємо старозавітню Пасху і Ісуса Христа. Старий Завіт – агнець має бути без вади. В Новому Завіті Ісус безгрішний. Старий Завіт – кров агнця захищала від смерті. Новий Завіт – кров Ісуса спасає від вічної смерті. Старий Завіт агнця треба було з'їсти цілого. Новий Завіт – Ісус – наш хліб життя, і ми маємо прийняти всю повноту того, що Він зробив і звершив для нас у викупленні. Старий Завіт – кістки не ламали. Новий Завіт – у Христа не зламали жодної кістки. Старий Завіт – вихід з рабства Єгипту. Новий Завіт – вихід з рабства гріха і духовної смерті. Тому 1 Коринтян 5 розділ 7 вірш каже, що Ісус Христос – наша Пасха. Він був принесений в жертву за нас. Тому Пасха – це не просто спомин подій в Єгипті. Це прообраз найбільшого визволення від гріха, смерті, хвороб, сорому і прокляття через жертву Ісуса Христа. Тому не святкуй сезон, святкуй Спасителя.